Це не реклама і навіть не технічний огляд. Я, якщо чесно, взагалі не дуже то й шарю, як воно все працює. У мене в руках Canon A E один Program, чи то A E один Program, я хз як правильно. І перед тим, як купити цю сорокарічну бабцю, я радилась з братаном чатом джі пі ті десь два місяці. Я перелазила весь інтернет, бо шукала чорну. Хотіла побути суперготкою альтушкою, але дістала срібна. Вона тяжола, клацає голосно, фокус крутиться вручну, тут нема екрана, нема перезняти. Але дуже часто плівка – це не про ідеальну інстаграмну фотку, це про те, що було насправді і те, що ти відчуваєш. До речі, всім привіт, це я, Вероніка. І я занадто сильно люблю займатися якоюсь фігньою. Саме тому ви зараз бачите це відео. В цілому ця подорож на Мадейру була моїм першим плівковим досвідом. Тому зараз я вам розповім про камеру з власної перспективи. Основна фішка цієї камери – вона може знімати автоматично, напівавтоматично та вручну. Я в основному юзала напівавтомат, типу я виставляю витримку, а камера діафрагму. Ідеальна співпраця новачка та бабці. О, а ще тут можна виставити ай ес о, щоб камера давала підказки по експозиції. Але робити це однією рукою прямо таки акробатика. Якщо коротко, не той ю екс дизайн, до якого ми всі звикли. Отак все плюс-мінус виглядає у видошукачі. Камера показує режим, який обрано, та рекомендовану чи обрану діафрагму. І типа камера з пріоритетом витримки. Це ідеально для тих, у кого руки трусяться, наче землетрус на дев'ять балів. Коли крутиш кільце фокусування, то бачиш, як різкість змінюється у видошукачі. І цим навіть прикольно забавлятися. Такий собі аналог спіннера для фотографів. О, а ще мене неймовірно тішить відкручувати об'єктиви. Хоча хотілося б повідкручувати голови деяким людям. Ще на Мадейру я взяла з собою цього телекабана. Він виглядає тупо як зброя, важить як мої гріхи і потребує фізичної підтримки у вигляді штативу, інакше все буде розмите. Всьо, поїхали, бо там можна ще годину городити про технічні нюанси. Тому закидую плівку кривими, звісно ж, руками. Тако, натягнула, думаю, нібито зачепилося, прокручується, все супер. Також маленький лайфхак для таких панікерів, як я. Бачите ось цю маленьку штучку? Так от, вона має прокручуватися проти годинникової стрілки, коли перемотуєш плівку. Інакше ви неправильно зачепили плівку. Ну, і як ви вже поняли, в мене вона не прокручувалась. І я запанікувала і дістала плівку зайвий раз. Тому деякі кадри в мене засвідчені. Але я вам однаково їх покажу. Бо я крута. І можу собі дозволити. Ну, і оскільки я подорожую по королівстві бананів та апельсинів, гріх буде не поповнити запаси вітаміну С. Ось такі цитрусові тарабайки є майже в кожному магазині. Апельсини чиляться собі на каруселі і, нічого не підозрюючи, потрапляють у сокочавилку.
Ось так на світ народжується найсмачніший апельсиновий сік. А тепер можна приступити до неймовірного слайд-шоу з моїх фоток. Знаєте, народ, Мадейра дуже гарне місце, і я себе ледь в руках тримала, щоб не знімати все підряд, бо ліміт типу чотири фотки на день. Тому можете просто зацінити прикольні звуки і мої фотки. Ну, ось такі результати. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!